Привіт, випускники! Продовжуємо з вами повторення. Задача наступна. Радіус кола, вписаного в рівнобедрений трикутник АБЦ, де АБ дорівнює БЦ, дорівнює 12 см. А відстань від центра цього кола до вершини Б 20 см. Знайдіть периметр даного трикутника. Отже, маємо рівнобедрений трикутник АБЦ з основою АС. Сторони АБ і БЦ бічні, тому вони рівні. Цей трикутник вписане коло, радіус якого 12 см. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Спочатку з'ясуємо, де знаходиться центр вписаного кола. Проведемо медіану БМ. За властивістю медіани вона є і бісектрисою, а центр вписаного в трикутник кола знаходиться на перетині бісектрис. Це означає, що точка О лежить на відрізку БМ. Із центра кола проведемо радіус у точку дотику. За властивістю дотичної, радіус, проведений точки дотику, перпендикулярний до дотичної. Отже, ми з вами одержали трикутник БОД, прямокутний трикутник, оскільки кут при вершині Д прямий. Тепер можемо сказати, що відрізок ОБ, тобто відстань від центра кола до вершини Б, дорівнює 20 см за умовою задачі. Радіус ОД 12 см. Відрізок ОМ – це також радіус, і він дорівнює 12 см. Із прямокутного трикутника ОБД за теоремою Піфагора знаходимо катет БД. БД дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи, тобто 20 у квадраті, відняти квадрат відомого катета 12 у квадраті. Дорівнює це 400, а це 144. Корінь 400 відняти 144 дорівнює, під коренем одержимо 256. Корінь з 256 – 16, це сантиметри. Отже, цей відрізочок ми одержали 16 сантиметрів. Оскільки медіана БМ є одночасно і висотою, то БМ перпендикулярна до АС. Трикутник БМЦ прямокутний. Сторони, що нам відомо про сторони? Сторона БМ Це катет трикутника дорівнює сумі оцих двох сторін, тобто 20 плюс 12, 32 см. CD позначимо через Х. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, CD і CM рівні. Це означає, що CM також Х. Можемо записати сторону BC як суму 16 плюс х. А сторона МС просто х. Використовуючи теорему Піфагора для трикутника BMC, ми одержимо рівняння. Сума квадратів катетів. Отже, перший катет у нас МС, х у квадраті, плюс другий катет 32 у квадраті дорівнює BC 16 плюс х, це гіпотенуза, у квадраті. Розв'язуємо це рівняння. Ліву частину переписуємо х у квадраті плюс 32 в квадраті обчислимо 1024 дорівнює. Застосуємо формулу квадрат суми двох виразів. Перший вираз 16 у квадраті – це 256. Додати подвойний добуток цих двох виразів, тобто 2 множити на 16 і множити на х. 32х і плюс квадрат другого виразу х у квадраті. У кого виникають запитання по тих властивостях, які я використовую в розв'язанні задачі, ви можете звернутися до відповідних відеоуроків, посилання на них будуть в описанні цього відео. Переносимо вліво доданки з іксами, вправо доданки без іксів. Одержимо х у квадраті мінус 32х і мінус х у квадраті дорівнює 256 відняти 1024. Х квадрат і мінус х квадрат знищуються, залишається в лівій частині мінус 32х дорівнює 256 відняти 1024. Треба від більшого модуля 1024 відняти менший модуль 256 і в результаті поставимо знак мінус. 14 відняти 6 – 8, 11 відняти 5 – 6, 9 відняти 2 – 7, 768.
Тепер ділимо ліву і праву частину на мінус 32. Одержимо х. Оскільки ми ділимо два від'ємні числа, то результат буде додатний, залишиться тільки виконати ділення модулів. 768 розділити на 32. Спочатку беремо по 2, 2 на 32 – 64. Віднімаємо 6 відняти 4 – 2, 7 відняти 6 – 1. Зносимо вісімку. 128 ділити на 32 – 4. 4 на 32 – 128. Остача 0. Отже, ми одержали х дорівнює 24. МЦ 24. Ми маємо довжину, знайдемо тепер довжину бічної сторони. БЦ дорівнює 16 додати 24. Одержимо 30-40 см довжина бічної сторони. Периметр трикутника АБЦ дорівнює. Це сума трьох сторін, але оскільки в нас точка М ділить сторону АС на дві частини, а АБ дорівнює БЦ, то периметр можна знайти, подвоївши суму цього і цього відрізка. Тобто у нас вийде 2 множити МЦ плюс БЦ. Підставляємо значення 2 множити МЦ дорівнює 24, оцей відрізок х, ми його тут знайшли. Додати БЦ 40 дорівнює 64 множити на 2 – 128. Отже, в цьому завданні ми з вами використали теорему Піфагора, використали властивість дотичної, згадавши, що радіус до неї перпендикулярний, відрізків дотичних, згадавши, що ці відрізки рівні, властивості медіани. На цьому все. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці.